Друзі виноградарі, всім привіт! 20 січня, Київська область, Україна. Друзі, давно не знімав вам ролики, не було, так сказати, часу. А це вирішив зняти вам ролики, поговорити про таку тему, як що я планую, мої плани на 2024 рік. Отже, друзі, по-перше, хочу вас всіх привітати з Новим роком, побажати вам міцного здоров'я, побажати вам злагоди в ваших сім'ях, побажати вам натхнення, терпіння, а також мирного неба над головою. Отже, друзі, мої плани на 2024 рік. В цьому році планую зайнятися трошки технічними та винними сортами винограду. Так як на моєму винограднику здебільшого всі столові сорти винограду, винних фактично немає, тільки два куща. Я в цьому році планую посадити декілька видів, декілька сортів винного винограду. Дуже був приємно здивований своїм підписником Андрієм Гончаруком, який зі мною зв'язався і який мені презентував черенки винограду, винного винограду, такого як Кишмиш Красень, Маркет, Гурзуфський розовий. Дуже вам велике дякую. Постараюсь в цьому році проростити, посадити, так сказати, виростити. За це вам дуже велике дякую. Хотів з вами поговорити ще про такі сорти, які сорти я планую в цьому році також посадити на свою ділянку. Із красних сортів винних хочу ще посадити, мабуть, каберне, сапераві і, мабуть, або лівадійський чорний, або молдавський чорний, ну, якийсь із цих сортів, які суто буду використовувати для виготовлення красного вина. А також хотів спитати, так сказати, поінтересуватися, які ви можете порекомендувати мені білі сорта стосовно суто для того, щоб робити з них вино. Мав в себе на ділянці цитронний магарача, також в себе в селі маю цитронний магарача з білих сортів. Чув за такі сорти, як Біанка, потім РКЦ Телі. Буду дуже вдячний, мені буде дуже приємно, якщо ви щось посовітуєте, які сорта можна посадити суто для виготовлення білих вин. Тому що з білими винами я ще не сталкувався. Буде дуже цікаво, так сказати, попробувати себе, попробувати зробити із білого винограду, попробувати зробити біле вино. Так що пишіть, коментуйте, Які ви будете совітувати мені сорти, я буду дивитись в інтернеті і буду підбирати на свою ділянку. Також, кроме винних сортів, я планую в цьому році посадити ще столових сортів. Ну, не посадити, а або прививки зробити, або ж проростити вегетуючими саджанцями. Це такі сорти, як Красава Калугіна. Дуже мені подобається цей виноград. В нього гарна ягодка, гарна врожайність, в принципі, не тріщить. Потім давно собі хотів посадити, все ніяк не виходило. То прививка не вдасться, то саджанець не вийде. Це старий провірений сорт Павловського, це Еверест. Також в нього гарна, здорова, крупна ягода. В принципі, він не тріщить. В наших умовах кліматичних він доволі гарно дозріває, визріває. По навантаженню в нього також все добре. Потім з американців ще хотів посадити собі кишмиш Ламборджині. Також дивився людей, бачив, не куштував, але бачив і доволі вражає. Вражає і ягодою своєю, і розміром, і те, що перший клас без насінневості. Потім хотів посадити собі Краса Дніпра. Це гібридна форма голуба. Дуже гарна, дуже красива форма. Він молодець, з нею, ну, це просто бомба, так сказати. Ну, дуже гарна форма. Зараз вона дуже популярна. Красива витягнута ягода, гарний розмір. Багато в цьому році планів багато на цей рік. Головне, щоб все було добре, щоб, так сказати, наші погані сусіди нам не заважали в цьому ділі. І я надіюсь, все буде добре. Так що, друзі, не хочу розтягувати довгий ролик. Буду, мабуть, завершувати. Нагадаю вам, що я буду дуже вдячний, якщо ви мені посовітуєте якісь, може, також красні сорта винні. Ну, в основному мені цікаво білі винні сорта, які доволі будуть і стійкими, і в наших умовах гарно дозрівати, і все остальне. Так що, друзі, бажаю вам міцного здоров'я, гарного вам дня, до побачення.